Насправді Україна продовжує перебувати в центрі різноманітних геополітичних сутичок, і часом нам треба торкнутися тих тем, які залишаються на другому плані, які не виходять на авансцену великих політичних подій. Проте відносини з країною, яка є ядерною державою, постійним членом Ради безпеки ООН, для України є, на мою думку, одним з пріоритетів. І про те, чи дійсно у нас є пріоритет у відносинах з Китаєм, більш детально в сюжеті моїх колег.
Україна та Китай зберігають офіційні дипломатичні відносини, попри поглиблення напруги через російсько-українську війну. 7 квітня 2025 року новим надзвичайним і повноважним послом України в КНР став Олександр Нечитайло, досвідчений дипломат, який вже працював у низці азійських країн. З китайського боку в Україні працює посол Ма Шенкунь. Він має багаторічний досвід роботи в Женеві та Відні, а також у сфері контролю над озброєннями. Відносини між Києвом та Пекіном суттєво ускладнилися після оприлюднення Китаєм так званого мирного плану з 12 пунктів у лютому 2023 року. У ньому йшлося про необхідність поваги до суверенітету країни, припинення бойових дій, гуманітарну допомогу, гарантування ядерної безпеки та інші загальні принципи. Однак ні Україна, ні її партнери не сприйняли цей документ як реалістичний. Попри офіційний дипломатичний діалог, зокрема візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю у липні 2024 року та двосторонні консультації на рівні заступників міністрів, у квітні цього року українсько-китайські відносини ускладнилися. Президент Володимир Зеленський сказав уголос те, що і так було давно відомо. Китай постачає Росії артилерію та порох, а також сприяє виробництву озброєнь на території РФ. У відповідь на фактичну підтримку російського військово-промислового комплексу Україна запровадила санкції проти трьох китайських компаній, які, за даними України, постачають компоненти для виробництва російських ракет «Іскандер». Санкції передбачають заморожування активів і заборону на будь-яке співробітництво з українськими суб'єктами. Додаткове загострення викликало потрапляння в полон двох китайських громадян, які воювали на боці Росії. За словами українського президента, загалом у війні проти України беруть участь близько 150 громадян Китаю. Пекін заявив, що полонені діють самостійно і пообіцяв розслідувати обставини. Попри формальне збереження дипломатичних каналів, обмін послами, українсько-китайські відносини на сьогодні залишаються прохолодними. Україна очікує від Китаю нейтралітету у війні. Водночас в Пекіні наполягають на балансі.
Про температуру відносин між Китаєм та Україною ми запросили поговорити Наталію Плаксієнко-Бутирську, експертку з питань Східної Азії і магістерку зовнішньої політики. Вітаю вас, пані Наталя. Дякую, що ви погодились з нами поговорити. І поставлю питання прямо. От дійсно, в відносинах України та Китаю спостерігається ескалація напруженості. І полонені китайці, і санкції проти китайських підприємств. Давайте спробуємо чесно відповісти. Китай нам друг чи ворог?
Ну, я б сказала, що Китай нам не ворог, і ми всіляко намагалися вибудовувати відносини з Китаєм протягом 3 років війни, з огляду на його дружбу з Росією, так, щоб не зробити ворога з Китаю. Принаймні, я спостерігала таку політику з боку нашої влади, яка давала шанс Китаю у балансі відносин близьких з Росією все-таки знаходити вікно можливостей для того, щоб якусь зіграти роль у цій війні. Але Китай нам і не друг. Ми маємо чесно визнати, у китайському баченні нинішнього протистояння Україна є частиною гри Сполучених Штатів Америки. Тобто Китай дуже легко і з задоволенням підхопив російський наратив, ну, він з ним погоджується про те, що Україна нібито є пішаком в руках Сполучених Штатів Америки, який намагається воювати руками українців проти Росії і таким чином послабити Росію. Тобто через оцю призму власного бачення, а ще більше через призму власного протистояння Сполученими Штатами Америки, Китай дивиться на весь оцей конфлікт. І саме тому, як би ми не намагалися притягнути Китай на свій бік, як би ми не намагалися, щоб він був поруч з Україною і підтримував якраз нашу позицію, нам не вдавалося це зробити з огляду на його власні інтереси.
Я так розумію, що жарт про перспективу створення українсько-китайського кордону він в Пекіні не знайде відгуку.
Ну, принаймні, Пекін поки що намагається бути відповідальним глобальним гравцем, і він надає перевагу економічним елементам впливу, і економічні елементи впливу, вони досить серйозні щодо Китаю на Росію, щодо інтеграції їхньої економічної, і саме тому я думаю, що в цьому, у якійсь, можливо, далекій перспективі ми, можливо, побачимо більш, будемо сподіватися.
Будемо сподіватись. Але давайте поглянемо дещо ретроспективно, тому що спостерігається парадоксальна ситуація. 12 пунктів, які запропонував Китай на річницю широкомасштабного вторгнення Росії, вони сьогодні не виглядають настільки контроверсійними, як вони виглядали в момент оприлюднення. Ну, я маю на увазі на тлі останніх ініціатив Сполучених Штатів. Може, є шанс якось їх інтегрувати в українське бачення ситуації?
Безумовно, можна сказати, що оці 12 пунктів, які були проголошені Китаєм, Вони передбачали повагу до суверенітету і територіальної цілісності. Вони писали всіх країн. Наступним пунктом, тобто комплімент Україні, комплімент загальному баченню, тому що Китай сам зацікавлений в тому, щоб цей принцип дотримувався з огляду на його особисту ситуацію. А наступний момент, комплімент Росії, це про те, що мають питання безпеки усіх країн мають враховуватись. Це про такий аспект НАТО і так далі.
НАТО
Тобто, бачите, навіть в цьому плані Китай намагався зберегти баланс. Звісно, він не подобався нам у 23-му році, тому що у нас було зовсім інше бачення того, як ми можемо розвивати свої позиції на фронтах. Це було напередодні контрнаступу. Плюс ми мали серйозну підтримку з боку Сполучених Штатів Америки насамперед, інших західних партнерів, тому погоджуватися на якісь пропозиції з боку Китаю, який, на наш погляд, вже тоді дотримувався нейтральності з проросійським таким якимось присмаком, нам, звісно, тоді не хотілося. Але зараз, якщо порівняти план, який пропонує Трамп періодично ті чи інші ідеї, ми бачимо, що в Сполучених Штатів Америки вустами Трампа і його радників ми навіть і близько не знаходимо в пункт про суверенітет, територіальну цілісність. Тобто в тому вигляді план, можливо, Китаю був більш виважений. Інша справа, що потім Китай запропонував версію бразильсько-китайського такого мирного плану, ініціатива.
як глобального півдня, ініціатива глобального півдня.
Так. І там уже пункт про суверенітет, територіальну цілісність не був присутній, більш такі широкі аспекти. Але, до речі, я писала матеріал і порівнювала пропозиції ще тоді Келлога, тобто до вступу Трампа якраз на посаду. Келлог запропонував обширний план, за яким вони так рухаються, можна сказати. Я їх зрівняла, от бразильську, китайську ініціативу і Сполучені Штати Америки, адміністрації Трампа, і вони багато в чому сходяться. І тут цікаво, що здавалося б, тоді я теж ставила питання в цьому матеріалі, тому що Трамп сказав, що Китай може відіграти свою роль. Ну, і він може допомогти встановленні миру. Була така певна фраза, яка нібито звучала як пропозиція до спільної роботи. Можливо, вона мала таку якусь певну логічність. Якщо б Трамп був готовий поступитися місцем ще комусь, і якщо б Китай був готовий допомогти Сполученим Штатам Америки, з їх погляду, вийти з тієї ситуації, яку вони заварили.
А давайте торкнемося економіки, тому що все одно вчення про базиси надбудову, воно має сенс. Насправді парадоксальна ситуація, тому що товарообіг між Україною та Китаєм за 10 років вирос практично вдвічі, але фактично він виріс Виключно за рахунок китайського експорту в Україну. Тобто ми не нарощуємо свій експорт туди. А що ми могли б все-таки запропонувати? От як ви оцінюєте?
Ми поки що, те, що ми пропонуємо, залізна руда, агро, промисловий комплекс, тобто ресурсна база, так?
Тобто треба товари з доданою вартістю пропонувати.
І, ну, я думаю, що в Китаї не сильно велика зацікавленість у тому, щоб купувати товари з доданою вартістю не тільки з України, а з інших країн. Ну, подивіться на Росію. Росія також в більших об'ємах країна, яка постачає ресурси до Китаю. Все решта Китай виробляє сам. Тобто він якраз і на товарах і з доданою вартістю, більшою чи меншою, він якраз і будує свою експортну економіку. Тому, можливо, у нас не так багато варіантів, щоб пропонувати Китаю. І ситуація однакова, власне кажучи, для всього світу і для України в тому числі. Китай експортує в світ більше, ніж він возить свою країну. І в минулому році, наприклад, оце плюсове сальдо для Китаю в його загальній торгівлі було 1 трильйон. Дональд Трамп так помилково сказав, що це з Сполученими Штатами Америки, загалом в загальній світовій торгівлі. Тобто це тенденція не тільки щодо України, це не про наші якісь помилки.
Ну, це дешева робоча сила і значні можливості закуповувати сировину, значна кількість фінансових ресурсів і вплив, наприклад, в Африку і промислова база в вільних економічних зонах.
Так. І промислова база. Так, безумовно. І тут, знаєте, питання в іншому. Світ залежить від товарів, які виробляються в Китаї. І ми стикнулися, наприклад, з потрібними елементами для дронів. На понад 1 мільярд ми ввезли елементів, компонентів для дронів із Китаю. Тобто це велика ж залежність, тому що з одного боку ми проти того, щоб вони постачали ці елементи, компоненти подвійного призначення, так би мовити, до Росії.
Росія.
Вони кажуть, ну добре, і вони ввели закон, де з 1 вересня заборонили експорт до країни, де відбувається конфлікт, і до них, і до нас. Звісно, що Росія має можливість, яким чином провозити ці елементи. Звісно, що ми теж шукаємо можливості ввозити це через Європу. Я веду мову про те, що це один з прикладів, що Китай виробляє все. І не тільки Україна, а європейські країни, Сполучені Штати Америки закуповують усі товари в Китаї. І це було дуже природньо до початку торгівельної війни, до початку російської агресії проти України. І знаєте, і ще, можливо, от такий головний дзвіночок був, коли почався головний дзвіночок, коли розпочався коронавірус, і виявилося, що, наприклад, європейці не можуть купити банальні маски і парацетамол, тому що він виробляється в Китаї. Це загальносвітова проблема, і кожен на своєму рівні має думати, чи він буде повністю залежати від Китаю, чи якимось чином йому потрібно це продумати. Але ж не все просто, тому що китайський товар – це дешевше, ніж той, який куплений буде в сусідній країні якійсь.
Мені здається, що одним з каменів спотикання в китайсько-українських відносинах є ситуація навколо Мотор Січі. Тобто Китай хоче отримати в міжнародному арбітражі якісь позитивне для себе рішення і, відповідно, примусити Україну виконати свої, ну, вже зобов'язання кількарічної давності. Чи я помиляюсь?
Так, але останнім часом новин не сильно багато. Наш Мін'юст казав, що він не слідкує за цим процесом і що там, власне кажучи, пункти позову вони були такі досить сумнівні. Китай виставив понад 4 мільярди в своїй позовній заяві щодо України і посилається на те, що Україна не захищає свої, власне кажучи, права інвесторів, як вона це обіцяла робити в угоді Китай, Україна. І китайський уряд теж не раз наголошував, що він буде захищати своїх громадян, які вклалися в Україну. Але поки що ми бачимо, що цей процес якось перебуває в такому стані мертвому на даний момент. Але тут про помилки і України в тому числі. Якщо ми маємо такі стратегічно важливі підприємства, то має бути загальна державна політика скринування інвесторів, а не ситуація, коли вже навздогін, коли практично у нас вивели стратегічно важливий об'єкт, і згідно там різних домовленостей виробництво цього підприємства мало бути перенесено до Китаю. Тобто на цьому етапі ми вже спохватилися і почали вирішувати проблеми. Тобто тут комплексно держава має підходити до цього в законний спосіб, аби ми потім не стикалися з будь-яким інвестором, хто б він не був, і у нас не виникало такої ситуації.
Мені здається, що ситуація навколо Мотор Січі – це такий лакмусовий папірець стосовно прагнення Дональда Трампа відірвати Росію від Китаю. І часом прагнення українського керівництва йому в цьому сприяти. І, як на мене, ну, поки що це не той момент, не та сфера докладення зусиль, де ми б могли показати високий клас.
Так, я теж такої думки, що, ви знаєте, якщо в питаннях взаємодії України та Сполучених Штатів Америки до нинішнього приходу Дональда Трампа була більш-менш зрозуміла траєкторія, що Сполучені Штати Америки – це наш союзник, який несе певні зобов'язання стосовно нас, і, відповідно, ми як союзник і як інші союзники Сполучених Штатів Америки за тією ж схемою, ми маємо бути певним чином близькі в ідеях, в цінностях, в їхній політиці, так як це робили європейські країни і відносно там коригування політики, і відносно ж того Китаю. То зараз, звісно, що ми маємо бути дуже обережні, слідкувати за тим, що відбувається в світі. І мислити стратегічно стосовно того, як ми будемо вибудовувати свої відносини з Китаєм, Як ми повинні з одного боку усвідомлювати інтереси Китаю, те, що на даний момент Росія та Китай є дуже близькими країнами в контексті протистояння тим же Сполученим Штатам Америки. Відповідно, ми не отримаємо підтримку від Китаю, але з іншого боку, оця стратегія «не зроби собі ворога», вона була оправдана, тому що дійсно нам не потрібні зайві проблеми у відносинах з Китаєм, коли ми воюємо на широких фронтах, і в нас є де відстоювати наші інтереси, нам не потрібно, допустимо, щоб ті ж самі елементи, компоненти, які ми закуповуємо, які вкрай необхідні для фронту, зупинилися. Китай має інструменти легкого тиску, йому не потрібно голосно про це говорити. З іншого боку, ми маємо усвідомлювати певні кроки, які ми робимо, як комплімент Сполученим Штатам Америки, як бажання показати свою лояльність, що ми знаходимося на їх боці. Це я про нинішню ситуацію, яка виникла. Вона виглядала ніби так, що нам хотілося з одного боку продемонструвати присутність Китаю, підтримку його Росії, але з іншого боку, можливо, і продемонструвати цю лояльність. Вона не отримала абсолютно ніякого позитивного сприйняття в Сполучених Штатах Америки, але натомість ми можемо нашкодити собі. Тобто у нас має бути виваженість, перше, друге. Мені здається, що зараз, на даний момент, ми намагаємося сформувати наше коло союзників, знайти себе якраз серед європейських країн. І, відповідно, певна політика, яка буде далі йти відносно інших країн, вона має більш-менш якось бути спорідненою все-таки до тих країн, які стоять поруч з нами, в колі яких ми себе бачимо. Тобто ми маємо слідувати політиці Європейського Союзу, який зараз обережний в будь-якому випадку. І, знаєте, зараз в політиці, в реальній політиці, яку ми бачимо, приходить таке питання своїх власних національних інтересів. Це оця гра, знаєте, де країни Азії дуже гарно показують цей приклад, коли вони намагаються балансувати між центрами сили. І, відповідно, ми маємо усвідомлювати ці всі ризики і ситуацію, яка зараз навколо нас.
А якщо грати за азійськими правилами, скажімо так, то наскільки ефективною могла б бути зустріч Володимира Зеленського і Сі Цзіньпіна?
По-перше, Сі Цзіньпін, як ми бачимо, не бачить для себе потреби у цій зустрічі. Це його особисті розрахунки. Тобто ми маємо контакт на рівні міністрів закордонних справ. Китай вважає, що цього достатньо, аби підтримувати і демонструвати там з їхньої точки зору.
Тобто це достатньо високий, але не найвищий рівень.
Так, але ми не є зараз у пріоритеті Сі Цзіньпіня, і десь поза лаштунками от небажання контактувати з Україною, це все ж таки про близькі стосунки з Росією, і про особисті стосунки з Путіним, і про якісь свої, можливо, бачення, що Україна все-таки знаходиться в орбіті США, які є не другом Китаю. Тобто це все-таки їхня позиція, це не наша позиція. Володимир Зеленський неодноразово пропонував Зустрітися і відкрито, публічно, і через дипломатичні канали велася робота, але, як ми бачимо, це питання з боку китайської сторони. Але мені здається, що Китай на сьогодні не готовий бути ще тим миротворцем, який би міг зупинити війну. І десь місцями, можливо, ми перебільшуємо його можливості, а він відчуває, що все-таки в нього нема сили настільки, наскільки ми хотіли б від нього бачити, або, можливо, наскільки ми намагаємося йому надати цієї ваги в даному випадку.
І пані Наталя наостанок запитає, що би порадили новопризначеному послу України в Китаї Олександру Нечитайлу?
Мені здається, він дуже фахова людина. Якраз я особисто дуже позитивно сприймаю це призначення, тому що якщо ми щось можемо на цьому трекові зробити, якось вирівняти ситуацію, можливо, чи принаймні налагодити якусь комунікацію, то якраз це людина, яка працювала в Китаї, яка володіє китайською мовою, яка працювала в азійському регіоні, дуже довгий час зв'язана з азійським регіоном, а це з менталітетом, розумінням регіону, це дуже важливо, і з розумінням самого Китаю, і специфіки цієї країни. Але на даному етапі ми повинні розуміти те, з чого я почала. Китай грає велику глобальну гру. Дуже цілеспрямовано, продумано, за допомогою тактичних кроків і стратегічних кроків. І в даному випадку ми знаходимося в будь-якому, не в тій частині інтересів Китаю, де ми могли би, наприклад, налагодити відносини так, як ми хотіли, чи принаймні працювати з Китаєм на рівні тих же центральноазійських країн, допустимо. Це абсолютно інший кейс. У нас війна, і тому ми ставимо питання до всіх країн, хто є друг, хто не зовсім друг, через призму допомоги Україні, через призму підтримки України, через призму нашого майбутнього. І якраз Китай, він знаходиться не зовсім поруч, тому що його інтереси, вони дещо розходяться з нашими на даному етапі. Все-таки.
Дякую, дякую, пані Наталя. Насправді наша розмова мені особисто нагадувала ковток запашного китайського чаю в прикуску з пельменями, які насправді є китайською стравою, а не російською, як багато хто думає. Тому що Китай – це справді дуже масштабна країна.